Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Електрична кнопка відімкнення багажника, другими словами мікрик, котрий застосовується для автомобілів марки Nissan, таких як Micra, Qashqai та Note. Один з каталожних номерів 90602 JD00B. Повний список авто, каталожних номерів, додаткова інформація може бути вами знайдена за посиланням під цим відео. Деталь готова до встановлення на ваше авто та продається у нашому інтернет-магазині за номером DF-15445. Ви будете задоволені якістю та рівнем обслуговування у компанії Деталі. Вдалого дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.